Вітаю, пане Олексіє. Спочатку одразу запитаю, чи вірите ви, що справді очільник Кремля відвідав територію Херсонщини? І от як має міжнародна спільнота реагувати на таке, коли вони хочуть віддавати бажане за дійсне?
Ну, дивіться, міжнародна спільнота, мені здається, вона е, в цьому питанні, звісно, буде, скоріш, більшість цивілізованих країн засуджувати ці речі, тому що навіть, я нагадаю, союзники Росії або тих, кого Росія вважає, що вони є союзницями, типу Ірану або Китаю, вони всі визнають міжнародно визнані кордони України, і вони розуміють, що а, чи був Путін там, чи не був, але сам факт заяви про те, що він відвідує без дозволу нашої країни наші території, звісно, це є порушення принципів міжнародного права. Я просто нагадаю, що навіть коли голосувала Верховна Рада, а згадайте, Росія проводила псевдореферендуми і анексію, або говорила, що вона проводить анексію наших територій, а, і тоді Верховна Рада голосувала, зверталася до всіх парламентів світу, і голосувала Юрій Бойко, всі голосували, і тоді а, жодна навіть тих країн-союзниць, які вважає Росія, що вони її союзницями, вони не визнали цієї анексії, власне кажучи, і до цього часу її не визнають. Тому, як на мене, тут, ну, очевидне порушення принципів міжнародних, міжнародного права, принципів Організації Об'єднаних Націй. Я думаю, що буде наша реакція ще і до а, світового співтовариства з цього приводу. А якщо говорити про саму цю поїздку, по-перше, до кінця не зрозуміло взагалі, коли вона відбувалась, тому що я вже бачив, а, скажімо так, це відео, яке нам показують, там не до кінця зрозуміло, чи це було до Великодня, чи а, після Великодня, так, тобто дуже багато таких є моментів. По-друге, з чим це може бути пов'язано, я не виключаю, що так, Росія намагається зараз знизити градус, скажімо так, чуток і так далі, а що коли почнеться контр, наш контрнаступ, де він буде, Росія тим самим намагається показати, що а, от якщо там Путін відвідав ці території, там і нібито, нібито Луганської області чи Херсонської області, то значить, що Росія не, не готова їх а, здавати і так далі. Тобто те, те, що бачили, коли було звільнення, наприклад, Херсонщини чи Харківщини. Тобто я думаю, що ця так звана поїздка, вона а, ключова її мета – це спроба збити, можливо, панічні навіть настрої серед частини російського а, мілітарного корпусу, який знаходиться а, на нашій території.
Ну, є ще більш неприємні речі. Лаврову та його компанії дали візу до США на засідання ООН, яке буде е, наступної неділі, але от могли вони їх не дати їм?
Так, так. Ну, дивіться, а ми е, нюанс полягає в тому, що є правила Організації Об'єднаних Націй, навіть незважаючи на те, що Росія е, грубим чином зараз порушує статут Організації Об'єднаних Націй, так, е, через повномасштабне вторгнення в нашу країну і так далі. Але ООН – це бюрократична структура, і вона діє згідно своїх правил. Нью-Йорк є місцем розміщення будівлі Організації Об'єднаних Націй, і між Сполученими Штатами Америки і Організації Об'єднаних Націй є бюрократичні домовленості з приводу засідань, які там проводяться. Я хочу сказати, що навіть до Нью-Йорку приїздили представники, наприклад, Ірану, країни, яка проти якої Сполучені Штати Америки ввели низку санкцій і так далі, тому подібне, визнали країною терористкою і так далі. Тобто тут є нюанс просто бюрократичних механізмів. Тому з одного боку, я розумію, що нас з вами це, ця тема, вона, ну, крає, що як, як так, країна, яка так грубо порушує навіть положення Організації Об'єднаних Націй, її представники їздять, або а, там зараз, да, Росія головуючи в Раді безпеки ООН, але так влаштована бюрократія. Тут, а, тут треба міркувати системніше про в цілому, я думаю, зміну самої структури діяльності, ну, принципів діяльності Ради безпеки, змінювати ці правила, щоб країна, яка є агресором, не могла претендувати на керівну функцію.
Ну і про українське зерно в Європі. Польща заборонила сам вже транзит, Угорщина, Словаччина імпорт. У Болгарії теж над цим думають. Росія знову ж таки скористалася можливістю, заборонила, заблокувала роботу морського зернового флоту. Але як можна от цю ситуацію вирішити, яким способом?
Дивіться, на мою думку, звісно, це не є зовсім прям, навряд чи вони узгоджували між собою, так, країна-агресорка і наші європейські партнери між собою ці дії, але Росія скористалась, ми розуміємо, цією ситуацією, яка зараз складається між нами і нашими деякими східноєвропейськими партнерами щодо поставок нашого зерна. Як це питання може вирішуватись? Дивіться, по-перше, тут мені, як на мене, вкрай важливий є момент, що те, що робить Польща або Словаччина і там інші країни, ну, наприклад, Болгарія може потенційно приєднатися, це є навіть порушення діючих між нашою країною і Європейським Союзом договору про вільну торгівлю, зону вільної торгівлі, тому що, помітьте, вони вводять саме заборону, вони не говорять навіть про квоти, вони вводять саме заборону. А, тобто, я думаю, що тут а, наше Міністерство економіки і, відповідно, економічний блок уряду, євроінтеграційний блок уряду, а, він має намагатися активніше долучити європейські органи до вирішення цієї конфліктної ситуації. Тому що певні перемовини, я знаю, були вже, але вони поки що не закінчилися, ну, тобто, вирішенням цієї ситуації. Єврокомісія робила вже свою заяву, що вони стурбовані цією історією, тому що ми розуміємо, що під час війни ми, звісно, вдячні нашим західним партнерам за військову допомогу, але війна ведеться і на економічному фронті теж, і економічна солідарність, можливості провозити наше зерно і так далі, теж відноситься до важливих елементів нашої, ну, скажімо так, державної а, безпеки. Тобто я думаю, що нам потрібно, на уряд має більш активніше зараз працювати з Європейським Союзом, щоб Європейський Союз все ж таки вплинув і на Польщу, і на інші країни, які будуть вводити подібні заборони. Ну, таки, чому Польща це робить? В Польщі вибори. І Тобто ми просто маємо розуміти цей виборчий контекст. Польські політики намагаються, правлячі польські політики, заручитися додатковими балами від польських селян, а, а ті ставили такі питання, ми пам'ятаємо, там з приводу українського аграрного сектору. Але з іншого боку, Україна зараз захищає правила, на яких побудований західний світ. І тому я думаю, що у Єврокомісії, якщо ми, якщо на, наша сторона буде більш активніше працювати зараз, ну, економічний блок уряду з європейськими структурами, то можна вплинути і на Польщу, і на інші країни, які вводять таку односторонні заборони. Бо це, ще раз підкреслю, це не лише є солідарним, але є моментом, як на мене, де є порушення зони про вільну торгівлю між нашою країною і Європейським Союзом теж.
Як саме Україна, от як ви зазначили, український уряд може вплинути саме на партнерів?
Дивіться, ну, наскільки я знаю, були спроба двосторонніх а, контактів, а, тобто і спроба вплинути на Польщу, на Польщу. Згадайте, от під час візиту Зеленського до Польщі, а, ця тема теж вона піднімалася. А, але, як бачимо, вона поки що не вплинула. Тобто польські політики, вони скоріше орієнтовані на внутрішній порядок денний і на те, що ставлять перед ними, там, я так розумію, асоціації польських фермерів і так далі. Тобто тут, якщо не виходить це зробити двосторонньо, так полюбовно, давайте так назвемо, то треба апелювати до а, європейських структур, до тієї ж самої Єврокомісії. Хай вона теж долучається до, як медіатор, скажімо так, або як арбітраж в контексті нашої взаємодії з Польщею, з тими іншими країнами, які ввели або планують вести подібні заборони.